Як юристи маніпулюють в судових засіданнях, допитуючи свідків. Розкажу вам одну історію. В одній судовій справі адвокат поставив запитання свідку наступного такого кшталту для того, щоб той, ну, почувався невпевнено. Що ж він задав свідку? Яке питання? Я думаю, що ви хочете ж дізнатись, однозначно. Так от, він запитав: шановний свідок, ви коли їхали автомобілем такого-то числа о такій-то годині на червоне світло, чи рухались ви з дозволеною швидкістю? Тобто, чи не порушували ви швидкісний режим, коли їхали на червоне світло? І, як ви розумієте, свідок говорить, що їхав з дозволеною швидкістю. А що повинен розуміти суддя і оточуючі? Що свідок з дозволеною швидкістю порушував правила дорожнього руху. Їхав на червоне світло. Тому будьте обережні, якщо вам задають запитання юристи, і, зокрема, адвокати. Один із варіантів захисту в такому контексті – це давати відповідь, але промовивши про себе двадцять два, двадцять два, двадцять два. І тільки потім, або порахувавши до п'яти. Задали вам питання, ви порахували до п'яти і тільки потім відповідаєте на нього. Бо інакше може трапитись так, що вас ось таким чином піймають на такий ось гачок такого запитання. І, можливо, ви навіть не помітите, що скажете щось, що насправді ніякого відношення до того, що було насправді, і немає. Бережіть себе.